Привіт на латі! Ну що, наша нерегулярна рубрика «Один день із життя агрохолдингу». Зараз я на полях компанії HarvEast і мій співрозмовник Петро Кравчук. Він є провідним агрономом компанії. Петро, вітаю!
Доброго.
Так, Петро, ми на полі кукурузи. Розкажіть, будь ласка, трошки про це поле, сроки посіву, як розвивалася культура, який гібрид?
На цьому полі посіяний гібрид ДКС 4178, який має 330 ФАО. Посів було проведено 15 квітня, можна сказати, в оптимальні сроки, отримали дружні сходи. Дане поле знаходиться в доброму стані, зараз маємо в районі 12 листків культурної рослини.
Що у вас з опадами? Останнім часом вони вас радували, не радували?
Дивіться, в принципі, якраз після посіву пройшли невеликі дощі, потім у нас була пауза майже до кінця травня, після чого маємо по даний час в районі 100 мм опадів.
Ми зараз знаходимося у вас на київському кластері. Я розумію так, що кукурудза – це одна з культур, на яку ви робите ставку.
Так склалося. Кукурудза займає більше 30% нашої сівозміни, в районі 35-40%, тобто одна із наших стратегічних культур.
Угу.
Але зважаючи на теперішні реалії, її доля в сівозміні поступово зменшується. Все одно у нас буде залишатися на рівні 30%.
Питання в чому? В тому, що сушити потрібно.
Так, маємо питання і по логістиці, і по ціні, всі нюанси, які нам додалися в зв'язку з початком повномасштабного вторгнення.
По структурі інших посівів 30% у вас кукурудза, а далі?
Так, у нас 30% кукурудзи, в районі 30% соняшника. Також ми маємо невеликі площі нішевих культур, тобто ми сіємо і льон олійний, сіємо просо в невеликій кількості, вводимо для себе також сою. Маємо озимі культури, пшеницю, ріпак. В 2025 році плануємо суттєво збільшуватися в плану посіву ріпака озимого та озимої пшениці.
Давайте трошки ще про це поле. Яка тут схема мінерального живлення застосовувалася?
Сюди вносилося складні добрива, це було NPK 15-15-15 з 11% сірки. Тобто ми робимо аналізи ґрунтів і в залежності від цього ми обираємо добриво. Для нас в пріоритеті є збалансоване харчування наших рослин, щоб ми по завершенню отримали оптимальний результат. Тобто азоту ми даємо, в принципі, там 100 кг в ДВ і вистачить на формування певної кількості врожаю нашого планового. Але ми також і не забуваємо про фосфор і калій, оскільки ми ж знаходимося на полях Київської області, у нас бідні ґрунти, тобто це піщані, супіщані, і ці елементи зазвичай є у дефіциті. Якщо ми говоримо про більш такі важливі показники, на яких культурах, на які це найбільше впливає, то, напевне, це буде ріпак. Тобто для формування там достатньої кількості врожаю ріпака тобі необхідно дати там в районі 30 кг сірки в діючій речовині. І цю потребу ти не можеш покрити листовим живленням і змушені робити це під основне. Для посіву ріпака зазвичай обирається якраз добриво, в якому є Нормальний відсоток сірки. 10-26-26 вона буде привабливішою по ціні за ДВ, але 15-ка вона виглядає симпатичніше якраз за рахунок ось цієї наявності сірки.
Взагалі, схема мінерального живлення сильно помінялася у компанії за останній час?
Ну, в зв'язку з війною ми відмовилися від внесення калію хлористого з осені, а так, в принципі, можна сказати, що ні.
Петро, як обирали виробника добрив, на які параметри орієнтувалися?
Зазвичай ми оголошуємо тендер на те чи інше добриво, яке нам необхідне, яке ми вирішили для себе, що необхідно нам закупити. Вже виходячи з того, ми обираємо собі там найбільш привабливішу пропозицію за ціною, логістикою і так далі. Заключаємо з ними контракт. Взагалі всі продукти, які ми закуповуємо, мається на увазі мінеральні добрива і мікроелементи, навіть гербіциди і інші пестициди, ми перевіряємо на наявність діючої речовини. Тобто ми відправляємо це все зразки даної продукції в лабораторії і тоді вже робимо висновки.
Петро, я недавно читав заключення Інституту здоров'я рослин, де вони говорили про те, що на основі їх аналізів добрив мова йшла про те, що там якийсь суттєвий відсоток не відповідає заявленим параметрам, і що це начебто тенденція останніх років. Ви з таким зіштовхуєтесь?
Так, на ринку є досить багато підробок, саме тому ми використовуємо лабораторії при вибору кожного нашого добрива і віддаємо зразки з кожної отриманої партії. Тобто, незалежності, як ми купляємо одне добриво, але заходить кілька партій, ми зразки відбираємо з кожної партії і здаємо на аналізи.
На даному полі які виробники?
На даному полі у нас Grossdorf. За показаннями якості та вартості, це, мені здається, найбільш оптимальний варіант, який нам запропонували. Тобто, якось так.
Це саме добрива з сіркою.
Так, це 15-ка з сіркою.
А цього виробника на інших культурах також вносите?
Так, ми використовуємо його майже на всіх культурах. Тобто ми ж 15-ку під кукурудзу, під соняшник ми обрали 10, 26, 26, вона більш привабливіша по ціні за діючу речовину. Також з Grossdorf ми використовуємо каси. Тобто ми активно працюємо 26-м касом, це і по озимині, і по інших наших культурах. Мається на увазі і нішеві, там і просо.
Якістю задоволені?
Так, звичайно, заперечень і питань якихось до них немає. Плюс нам дуже комфортно з ними працювати за рахунок логістики. Тобто нам добре, ми собі не відволікаємося від процесу, у нас з'являється необхідність добрива. В добривах тих чи інших ми замовляємо і за день, за два вони вже в нас на складі. Тобто питань якби таких немає.
Працювали з імпортними добривами, там пробували, можливо, самі якось замовляти?
Так, звичайно, працювали, як такої різниці ми не бачимо. Тобто ми все ж дивимося на сертифікати якості, здаємо додатково в кілька лабораторій, робимо висновки, виходячи чисто з цього.
З компанією «Grossdorf» ми працюємо дуже давно. Ну, 7 років вже працюємо. Я маю на увазі, що це не тільки знайомство, це багатомільйонні поставки. Для того, щоб бути надійним партнером, треба не один пуд солі з'їсти, да, разом. У нас так і було з ними, тому що перші контракти – це поставка касу на Донецьку область в обсязі 4 тисячі тонн, маршрутами цистернами. Ну, ви розумієте, да, що це таке? Це велика кількість. На сьогодні ми розуміємо, що Grossdorf веде себе, ну, по відношенню до нас як партнер, який може, да, зробити там додаткову знижку, надати додаткові послуги, можуть своєчасно виконати поставку або просто по телефонному дзвонку привезти те, що тобі потрібно. Ми можемо його назвати надійним партнером на сьогодні.
На цей сезон контрактуйте їх продукцію?
Вже другий рік поспіль, 23-й, 24-й, у нас вся посівна ярових культур була забезпечена добривами виробництва ТОВ «Grossdorf». Да, це комплексні добрива NPK 10, 26, 26 і 15, 15, 15 з вмістом сірки. Ну і їх КАС ми постійно використовуємо з формулою 26 з азоту. Вже за кілька років вироботали механізм, який відпрацьований по логістиці. Менеджер чітко розуміє, куди, коли і скільки треба привезти. Є постійний контакт з кінцевим замовником, тобто на наших складах, де потрібні ці добрива. Grossdorf розуміє, що нам потрібно, ми розуміємо, що він це виконає. Багато продукції за ці роки ми використовували сульфат амонія і експериментували на наших полях з касом, з гуматами, з мікроелементами. Вони розуміють на сьогодні те, що нам потрібно. І, ну, я маю на увазі із добрив. Але є основний фактор, який впливає на вибір, беремо Grossdorf чи не беремо Grossdorf, це ціна завжди. Якщо вони виграють тендер, вони нам поставляють. Але є особливі умови, домовленості. У 23-му році у нас такі були. Ми пішли на співпрацю, заплатили передплату їм, але фіксували 5 видів добрив, а вибирали ті, які нам були потрібні, коли вже сіялися, після отримання агрохімічного аналізу. Я рахую, що це теж надійний партнер, який може таким чином лояльно відноситися до ваших побажань.
Ви якось апелювали до досвіду британських консультантів, які вам радили якось по-своєму міряти ефективність закупки добрив. Можете розказати про це?
Вони завжди казали, що ти не маєш порівняти вартість добрив цього року, попереднього року. Це взагалі для тебе не має ніякої різниці. Ти маєш калькулювати ціну на добрива не в доларах, не в євро, а в тоннах продукції.
Тобто одна тонна карбаміда в цьому року, наприклад, 3 тонни пшениці, або 5, або одна. Якщо це большое співвідношення, ти маєш інвестувати в добриво як можна більше, тому що ти маєш дуже гарний мультиплікатор. Якщо співвідношення, наприклад, попереднього року було не дуже гарно для сільхозвиробника, якщо така ситуація, ти должен зменшувати кількість добрив. І коли ти таким чином думаєш про це, це взагалі дуже, дуже правильна річ.
Тобто ви дивитесь зараз, умовно, у вас є 15 мільйонів, як ви сказали, ви вирішуєте, де їх припаркувати. І, умовно кажучи, вирішуючи, купувати добрива чи ні, ви дивитесь не скільки на чек, скільки вас просять, ви аналізуєте, скільки вам це в кінцевому залишку принесе плюс по урожайності, ви співставляєте це із перспективами ціни на цю культуру.
Ну, наприклад, цього року багато опадів, кукурудза має гарно розвиватися.
Правильно розумію?
І якщо я приміню туди додатковий азот, і ціни на кукурудзу насправді зараз дуже цікаві, а азотне удобрення в порівнянні з попереднім роком дешеве. Тому чому ні? І зараз наша компанія, ми використовуємо набагато більше удобрення, ніж попереднього року, через це співвідношення ціни добрив к ціні нашої продукції.
Круто.